Я був знайшов вчора декілька маслюків, а сьогодні ще поки не бачив. Весна холодна, хоч і дощова, весна холодна. Тут якісь гриби, такі я не знаю, що це за гриби, а ні. Це так щось. Ну вже будуть гриби. Якісь мухомори трапляються, а ще грибів я не бачу. Ще, певне, зо два тижні пройде, щоб гриби якісь съедобні були. Пустився дощ, дощик крапає. Дощик крапає, а комарі кусаються. Не бояться дощу. Добрий дощ йде. Треба трошки в ліс ховатися від дощу. Щоб не так змокнути, я зайшов в такий густий ліс. Бо як десь вийду на галявину, то такий дощ йде. Отак я продовжую йти лісом. Пташки співають, комарі кусаються. Отак я продовжую йти лісом. Тут мурашки працюють. А тут якісь такі гриби ростуть білі. Я не знаю, що це за гриби. Отакими рядками. І так туди далі потягнулись.